Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну інтер'єру та занурюємось в останні тенденції, які формуватимуть простір у 2024 році. Від сміливих кольорів до екологічно чистих матеріалів давайте подивимось, що є актуальним у світі дизайну найближчим часом. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: шпалери на стелі, біофільний дизайн. Що це таке? Актуальні кольори та меблі 2024 року. Вступаючи у 2024 рік, ми бачимо поєднання класичних стилів з інноваційними поворотами. Одна з найпомітніших тенденцій цього року – відродження максималізму. Розроблюючи сучасний інтер'єр кімнати, спочатку найперше обговорюють свої побажання про те, які мають бути стіни, підлога тощо, щоб вони гармонійно виглядали разом. А також важливо не забувати про стелю. Цікавим трендом оформлення інтер'єрів у 2024 році є шпалери на стелі. Поклеїти шпалери на стелю у вітальні, спальній кімнаті – простий спосіб оновити інтер'єр та додати трендових елементів. Не бійтеся експериментувати, поєднуйте та змішуйте різні патерни. Головне, щоб вони залишались в одній кольоровій палітрі. Ще один тренд, який набирає обертів у 2024 році – це біофільний дизайн. Зі зростаючим акцентом на стійкість і гарне самопочуття, біофільний дизайн прагне привнести зовнішнє середовище всередину, включивши природні елементи в інтер'єр. Від живих стін до екологічних матеріалів біофільний дизайн сприяє відчуттю зв'язку з природою, що, як було доведено, знижує стрес, підвищує продуктивність і покращує загальне самопочуття. До речі, органічні форми і текстури також створюють хвилі в дизайні інтер'єру, що діє заспокійливо. Від вигнутих меблів до натуральних матеріалів, таких як ротанг, очерет, камінь, дерево і шкіра, ці елементи додають тепла і візуального інтересу до будь-якого простору. Тепер давайте поговоримо про колірні тенденції та меблі. У 2024 році ми побачимо зсув у бік земляних тонів і теплих нейтральних відтінків. Наприкінці минулого року безліч дизайнерських компаній помітили тяжіння до використання темно-коричневого та світло-коричневого в інтер'єрах.
Різноманітні відтінки коричневого будуть трендовими у багатьох речах – оббивці, декоративних елементах, меблях і навіть плитці. Популярність коричневого пояснюють його нейтральністю і можливістю поєднувати з іншими кольорами, щоб утворити елегантні риси кімнати. Тепер щодо меблів. За останні роки вигини на диванах та кріслах були головними трендами. Та у 2024 році такі меблі стануть ще цікавішими. Дизайнери передбачають створення ще більших унікальних форм, які додаватимуть контрасту та глибини простору. Плавні вигини додають сучасності простору та залишаються функціональними. Отже, ось вони, друзі, найгарячіші тенденції в дизайні інтер'єру в 2024 році. Будь ви максималіст в душі або любитель природи, у світі дизайну інтер'єру кожному знайдеться з чим поекспериментувати. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатися на наш канал, щоб отримати більше порад і натхнення щодо дизайну інтер'єру. До наступного разу і щасливого декорування!